Привіт, друзі! Сьогодні багато людей вірить у науку і в те, що знання можуть врятувати світ. І багаті люди, такі як Ілон Маск, вкладають свої мільярди в те, щоб організувати політ на Марс, наприклад, щоб колонізувати його до Третьої світової війни, як він говорить. Але якщо ми подивимося навіть на мотивацію, він розуміє, що ця війна може статися. А що призвело до можливості такої війни? Це знання, тому що люди винайшли ядерну зброю, і сьогодні існує навіть годинник судного дня. І в дві тисячі двадцять третьому року, році, в якому ми живемо, годинникові стрілки цього годинника, вони неймовірно близько знаходяться до того, щоб ця війна відбулася. Неймовірно близько, ми на порозі фактично. І це результат знання того, що люди зробили ставку на знання. І також сьогодні розвивається штучний інтелект, і все більше довіряють функції штучному інтелекту. Але є одна невеличка проблема, що у штучного інтелекту є своя логіка. Наприклад, довірили в метро штучному інтелекту контролювати температуру, але він знайшов свою логіку, тобто орієнтувався на годинник, а не на кількість людей. Так само штучні два інтелекти, які спілкувалися один з одним, винайшли свою мову, яку люди не могли розшифрувати, коли ці два інтелекти виявили, що за ними слідкують люди. Тобто прикладів можна наводити більше, але штучний інтелект має власну логіку, і він вже виходить з-під контролю людини. І у людини є вибір. Це або харчуватись із дерева знання, тобто сподіватись на знання, яке підвело людину за останні роки, сто років конкретно, або харчуватись з дерева життя, життя, де є тільки Слово Боже, а на землі місцем, яке утверджує Слово Боже, стовпом і ствердженням істини є Церква Ісуса Христа, там, де вивчається Слово Боже. Ось тому можете написати мені також, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, ось, щоб харчуватися щодня з дерева життя і бути спасенним.